Позаду матч між Соколом і Кременчуком. Кременчук здобув перемогу 4-3. І з нами зараз тренер Кременчука Ігор Єдапін. Пане Ігорю, ваш коментар до цього матчу.
Ну, хлопці дуже працювали багато, хотіли виграти, подарувати свято і вболівальникам, самі собі, тому такий результат.
Зміни, які трапилися в Кременчуку буквально напередодні цього матчу, якось вплинули психологічно, можливо, десь дали поштовх команді?
Ну, я вважаю, що вплинули якраз психологічно, тому ну, трошки так взбодрили ситуацію таку.
Початок зустрічі був такий досить сумбурний з обох боків, бо обидві команди пропустили, можливо, не обов'язкові шайби, і ви, мабуть, маєте претензії до новачка команди Едуарда Захарченка в цьому епізоді, так?
Ні, я претензій ні до кого не маю, тому що не можна якось окремий епізод виривати, тому треба розбиратись, хто винен саме в голах. Починається ж не з воротаря, а з нападників, захисники, потім воротар. Тому треба подивитись, хто винен. Ось, тому так.
Захарченко не провів жодного тренування з командою. Наскільки він адаптувався до гри команди, до ваших вимог?
Захарченко в чудовій формі, як він адаптувався. Ну, чоловік професіонал, тому все гаразд. Працюємо далі.
Мабуть, ця перемога була дуже важлива саме з психологічної точки зору, щоб закінчити рік добре, так?
Ну, дуже приємно, да, закінчувати рік з перемогою. Так що всіх з новим наступаючим роком.
Дякую.
Дякую.
Олег Шафаренко, головний тренер «Сокола». Пане Олеже, мабуть, найбільш прикро, що 10-матчева переможна серія перервана саме перед Новим роком, що не вдалося завершити той рік, який, можливо, дуже добре складався перемогою.
Ну так, це зрозуміло, але ж ця серія закінчилась би все одно колись. Ну, добре грали, прикро, що добре грали сьогодні. Не реалізували свої моменти, а Кременчук мав, скільки вони моментів мали, вони стільки реалізували.
Дійсно, в перших двох періодах була дворазова, певно, перевага за кидками, багато моментів було. Підвела реалізація найперше.
Ну, звісно, реалізація, ну, більшість треба закидати шайбу. Ну, у нас більшість тренуємо, тренуємо, але ж хлопці не розуміють, що робити. Ну, вони роблять, але ж на грі це все в цейтноті, часу немає на прийняття рішення, тому, ну, дуже важко.
А чому так все-таки досвідчені хокеїсти, вже всі здорові зараз, чому не вдається їм зіграти так, як вони можуть в більшості саме?
Ну, не вистачає нам захисника для гри в більшості, щоб міг кататися по лінії, так? Ну і не вистачає чоловіка, який може зіграти біля воротаря.
Визначальним в цій зустрічі став початок третього періоду, де впродовж 9 секунд Віталій Лялька і його партнер за командою закинули дві шайби, які виявилися переможними. Це втрата концентрації саме в цей короткий проміжок часу.
Ну, ні, там такий був не дуже такий вдалий відскок. І це гра. Моменти завжди будуть у однієї та іншої команди. Ну, нам сьогодні не пощастило, можемо так сказати. Добре грали, я ще раз можу сказати. Ну, це виграшна гра, яку ми програли.
Взагалі, цей рік з Кременчуком, мабуть, в будь-якому разі склався добре, бо з 10 матчів 8 перемог. Тому це найпринциповіший, мабуть, суперник на внутрішній арені. Ви загалом задоволені тим, як команда грає з Кременчуком?
Ну, я взагалі задоволений командою. Ми закінчуємо рок, ну, в гарному стані. Буде пауза, потренуємось, відпочинемо, і все буде добре.
Дякую дуже.